Всім доброго дня! І я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я вам розповім, а про що я вам сьогодні розповім? Я вам розповім про те, що нові старти не забарилися себе ждати, так як Оксана Недошитко та Вікторія Дронєвич з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди, знову організували нові старти. Але це вже старти майже осінні, хоча стартуємо ми зараз, літом. Але осінь на носі, тому старти наші так і називаються «В'яжу, що хочу, осінь на носі». А мене захопило дитяче в'язання, і тому я буду продовжувати в'язати дитячі речі. Ви перед собою бачите таку ось жилеточку. Це я в'язала такі жилеточки із благодійної пряжі, яку мені надіслала Альона, куратор проекту сорок петель Добра Україна. І я так захопилась в'язанням цих жилеточок для діток. Я в'яжу зовсім маленькі, десь на рік-два. І я в'язала їх, думала, що це буде для якогось дитячого будинку, чи дома малютки, де дітки такого однакового віку, і будуть багатенько буде таких жилеточок. І таких жилеточок у мене є вже три чи чотири, ще є оранжевенька, ще є розовенька. І, ну, то я вам згодом все покажу в другому проєкті. Вони вже були нав'язані, я їх в'язала в лютому, саме перед самою війною. І так я захопилася в'язанням цих жилеточок, я собі навіть вивела таку приблизну схему, в'язала все одними спицями, набирала однакову кількість петель, тільки отут міняла узорчики. Хотіла таким, хотіла таке в'язала, і все. Отут де закриття, де оце все закриття цих петель, ви думаєте, я про це все пам'ятаю, я вже нічого не пам'ятаю. Пам'ятаю тільки, що набирала дев'яносто одну петлю. Пряжа це також була ця карачаївська, але я в'язала такими крупненькими спицями для того, щоб жилеточка вона така м'якенька-м'якенька насправді. Ниточка така товстенька, але це, по-моєму, двічка була, а в мене ще була трійка, та ще товща нитка, ну ту я в'язала на спицях п'ять, але набирала точно таку ж кількість петель, жилеточки тільки вийшли чуть-чуть більші. І тепер я хочу згадати все, що я в'язала в цій жилетиці. Мені прийдеться все це щитати, перещитувати, щоб це все згадати, тому що це ніде не було записано. Ну ніхто ж не знав, що почнеться війна. Я так планувала до кінця лютого все це вив'язати і зібрати всю цю посилочку і відправити Альоні, тому що в мене ще цих ниток дуже є багато. У мене пасми такі великі ще були, були в мотках змотані.
І мені матуся, коли вона лікувалася і вже була після операції в мене, то вона мені їх поперемотувала в мотки. Таке її завдання було, щоб їй було чим зайнятися, вона не нудьгувала. Вона мені сиділа собі і перемотувала моточки, трошки помотає, полеже, ще трошки помотає. І перемотала мені їх в мотки. І в мене ще цієї, цієї пряжі ще є достатня кількість. Я також з неї буду в'язати ці жилеточки. Але сьогодні в мене ще є отака пряжа. Це також пряжа карачаївська, тільки ця в моточках була. Ось вона, ось тут є ще моточок, це просто трошки розпустився моточок, і я його намотала. Це новенька пряжа, не в'язана вона, нічого з неї не в'язано. І бачите, в мене таких три кольори: темніший, світліший, світліший. Це я колись купувала ці ниточки, коли в'язала іграшки. І для чогось я купувала, в'язала Вінні-Пуха. <laughs> Ой, не Вінні-Пуха, а п'ятачка, вибачайте. П'ятачка. Мені щось там потрібно було різного кольору нитки, чи я не могла підібрати, яким же ж краще мені буде в'язати, і купила тоді декілька мотків різного відтінку. І тому е, зараз я думаю, що мені цих ниточок вистачить на одну жилеточку для маленької дитинки. І я тут усе пробувала, буду в'язати на спицях чотири. Е, полотно таке м'якеньке, слабеньке, хоч і тут є маленькі дирочки, але це жилеточка, вона має бути зручна, не дерев'яна, така вона має бути м'якенька, щоб дитинки було зручно в ній ходити, сідати, там, наклонятися, щось робити. Для того я і буду в'язати, в'яжу на четвірочці. Це таке зв'язала, тут в'язала на чотири і п'ять, а тут на четвірки, але бачу, що різниці великої немає, і тому буду в'язати. Думала зразу, може, полосочками, а потім вирішила, буду в'язати цією темнішою, вив'яжу її, потім підключу цю світлішу, можливо, десь до, до цього часу, чи так ось, як буде получатися, а дов'яжу вже світлішою. А якщо в мене залишиться цей розовий, в мене ще там є остатки різної пряжі. Я думала з неї взагалі в'язати носочки, але попробувала, носочки такі дуже получаються грубенькі, тому вирішила, не буду я носочки, а на, для жилеточок воно дуже класно получається, м'якеньке таке, і мені подобається. І тому сьогодні я буду стартувати з жилеточку. А що в мене з цього вийде, я вам буду показувати, показувати, тому що в правилах нашого проекту ми починаємо в понеділок старт, а відчитуватися про нього будемо в п'ятницю. І ось до п'ятниці я буду в'язати, можливо, я вам і готову вже жилеточку покажу, а можливо ні, тому що роботи в мене ще багато і процесів в мене багато. Ну, Свята не може, щоб кудись не в'язатися, тому я і в'язалася в ці старти.
А списку учасників у нас на цей раз не буде, тому в нас є хештег, і, будь ласка, переходьте всі за хештегом, адже будуть стартуватися різні процеси, можливо, вам для себе, чи для своїх дорослих дітей, чи для своїх маленьких діток, для своєї малечі потрібно буде щось, чи якісь аксесуари, чи, можливо, якісь іграшки, ви все там зможете для себе знайти, а згодом знайти і майстер-клас на те, чи, на той чи інший виріб. І так, до зустрічі, до наступного включення. Моє друге підключення, і я вже набрала петлі і зв'язала уже ось таки, таку частиночку. Замість резиночки в'яжу просто е, платочну в'язку. Уже такий маленький клубочок залишився. І я продовжую в'язати. Набрала я сто сім петель. Якщо ви мене спитаєте, чому я набрала сто сім петель, тому що в мене настільки хватило ниточки. Неважливо, який це буде розмір, завжди знайдеться дитинка, на яку це підійде. До того ж, ця ж ниточка трошки тонкіша, ніж ця, де я набирала дев'яносто одну петельку, і я приміряла, що воно так буде коротше, ну, вужче жилеточка для цього, і тому я вирішила набрати петелечок трошки більше, наскільки мені вистачить ниточки. Тут, звичайно, я ниточку залишила такий собі нормальненький кусочок, для того, щоб її голочку потім сховати. Я вже навіть зробила одну петелечку, ось таку маленьку. Петелечки роблю невеликі, тому що сама знаю, ще і в мене є декілька халатів, і в дітей були речі, де петелечки дуже-дуже розтягуються. Їх вшиваєш, а вони знову розтягуються, їх вшиваєш, вони знову розтягуються. І так виходить, що потім вони такі великі. Вибачте за звуки. У нас дуже-дуже вузький такий переулок, де ми живемо. Діти якраз підзарядили свої квадроцикли і ганяють. Звичайно, собакам це не подобається, тому вони на це реагують. І так, я буду продовжувати в'язати. Скоро я дов'яжу цей моточок і буду приєднувати цю ниточку, яка чуть-чуть е, темніша за цю. А цей вже буду дов'язувати доверху. І так, до наступних зустрічей. І знову я вас всіх вітаю. І настав день, коли я маю показати, що ж я пров'язала в цьому місяці стартів. А для всіх нагадую, що це місяць стартів, в'яжу, що хочу, осінь на носі. І я в'яжу жилеточку на благочинність для якоїсь маленької дівчинки. Ось така ось розовенька-розовенька жилеточка. У мене вже закінчилася ця ниточка розова, ось маленький кусочок залишився.
І тут вже пішла темніша, і вже в мене ще є один моточок, оце вже світліше. І я вже зараз зроблю третю петельку, і потім е, буду вже розділяти наперед і спинку, а жилеточку в'яжу по такому типу, як оце. Жилеточка дуже простенька, рукавчики тут уже обв'язані в процесі, все тут в процесі зшиваються ось плечики, все вив'язується, тобто ниточок тут заховати, отут на початку і отут десь буде, де я буду чіпляти ниточку ось під мишку, і тут, можливо, тут де закінчиться. І все. Спиночка отак ось пров'язується, тут нема росточка, але воно так вив'язано, що ем, буде дуже добре сидіти на дитинці. І так, хочу ще відповісти на одне запитання, яке ставили дівчата. І там було таке запитання: розкажіть найкращий спогад з дитинства. Ну, я хочу сказати, що найкращими спогадами з дитинства це було, коли ми всією сім'єю їздили десь відпочивати. В той час у нас був мотоцикл, і папа мій працював водієм автобуса та й машини в такій організації, міжколгоспне дорожнє будівництво називалося. І у, ні, у них на березі моря була своя база. Такі дерев'яні будиночки, але там була така, таке приміщення кухні, де можна було самим готувати їду. І от ми по п'ятницях, ну не кожну п'ятницю, ні, а коли там організація, коли начальник там домовлявся, тому що це ж база була обласна, не тільки нашого, ну, нашого районного, цієї районної організації. Ми в п'ятницю ввечері сідали в цей автобус, ну, більша частина колективу з дітьми, і їхали туди відпочивати, а в неділю поверталися вечором додому, вже ночі, вночі приїжджали, і ми відпочивали, а всі працівники, <laughs> звичайно, в понеділок вже йшли на роботу. Але то були також дуже цікаві дні. І була можливість, якось тато був у відпустці і взяв цілий тиждень. Там дозвіл, певно, якось там оплачувалось. І ми на мотоциклі поїхали на цю <laughs> туристичну базу. Жили там, будиночок такий був на дві сім'ї, нам давали такий, де були чотири ліжка, тому що нас четверо, у мене ще є брат молодший на три з половиною роки молодший мене. І ми там брали з собою картоплю, сковорідку, каструльку і жили там цілий тиждень. А фрукти і овочі можна було купити там в селищі на базарчику. І ми відпочивали на морі, тата був свій фотоапарат, він фотографував, робив сам фотокартки, в нього були всякі там приладдя для того, щоб блиск зробити, щоб фігурно обрізати краї, як колись то було модно. І в нас було дуже-дуже багато фотографій, тому що ми фотографувалися, він сам робив ці фотографії. І на все, знаєте, якось вистачало часу, чи то спокійніше якось ми жили за війну, не думали, певно, що. Але я хочу вам ще розказати одну історію. Це така, навіть для нас з братом, це була дуже смішна історія. Можливо, для когось вона покажеться неестетичною, можливо, <laughs> ну, не знаю, як сказати. Ну, неважливо. Історія була, для нас вона була смішною, і я хочу поділитись нею з вами. Може, і вас, вам посміхнеться і буде гарним день. день. І так, всі ви вже знаєте, я тільки що казала, що в мене є брат, молодший мене на три з половиною роки. Брат мій ходив в окулярах з дитинства, так як у нього близорукість вроджена і астигматизм. Окуляри в нього дуже сильні вже на даний момент. А тоді він майже з трьох років ходив в цих окулярах. Але це я все говорю для того, <laughs> щоб ви потім просто зрозуміли цю ситуацію. І ще характер подій був раптовим, <laughs> неконтрольованим, тому все так і сталося, напевно. Ну, для нас тоді це було дуже смішно. І так, було це якогось літнього дня. Живемо ми в селі, з нами живе бабуся. Жила вже більше двадцяти п'яти років, як бабуся померла, але на той час вона жила з нами, готувала нам їжу, тому що батьки працювали, ми ходили в школу, але це літо, канікули. У нас великий город, на якому росте все і, звичайно, кукуруза. Всі ви, певно, любите кукурузу, варені ці качани, які ми присолюємо, вони дуже смачні. Любили їх і ми. І бабуся їх наварювала цілу велику кастрюлю, так як у нас дуже великий город, і півгорода засаджено цією кукурузою. Мені тоді було, можливо, тринадцять років, можливо, чотирнадцять, було це дуже давно, а брату, відповідно, десь років дев'ять. І ось я не пам'ятаю, що ми робили, але тут уже ця зварена кукуруза, ціла велика миска, і ми з братом сидимо і їмо цю кукурузу. І сидимо одне напроти одного. Ми її присолюємо, вбираємо і їмо, кукуруза смачна, всі її люблять. І чи то ми вирішили, хто швидше з'їсть той качан, чи я не знаю, що то було, але ми почали бистро, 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 бистро з'їдати ці зернята з того качана, і того вже як ті хом'яки набили собі повні роти. І тут сталося Така раптова якась подія, що навіть я не зрозуміла, як це сталося, та й, та й ніхто тоді не зрозумів, як це сталося. Е, відкрила очі я вже від того, що я чихнула. Як це було, я не знаю. <laughs> Я даже, ну, це такий момент був, що я не знаю, як це сталося. Я вже все життя про це думала, як же ж тоді так сталося, що я не відчула, що ну, це так раптово було якось, ну, мабуть, так мало статися. Я, я чихнула і не зрозуміла, як це сталося. Очі закриті, і я їх така відкриваю, а переді мною сидить мій брат, і ви можете собі зрозуміти, це вид кота Базіліо, тільки в нього окуляри не чорні, а жовті. Брат також не зрозумів, що сталося, тому що це все було раптово. І коли він зняв ці окуляри, ми почали сильно <laughs> дружно сміятися. Ми так сміялися, а сміялися ми більше всього з того, що окуляри були заліплені цією кукурузою із середини. Із наруж... з надвірньої сторони окуляри були чисті. Як та кукуруза попала всередину, коротше, йому попало в вуха, і ці окуляри тільки заліпило їх із середини. Коли він достав, відкрив очі і побачив ці окуляри заліплені з середини, він так почав сміятися, і ми так сміялися. І знаєте, <laughs> можливо, це така історія, ну це, це, розумієте, це просто треба уявити. Оце все я так детально все розказую, але якщо це так, така мить, <laughs> цей чих і ті окуляри зсередини заліплені, нам тоді це було так смішно. Та ми ще не так давно згадували про цю подію, також <laughs> дуже сміялися, тому що ну, на той час, та й взагалі ця історія залишилася самою смішною історією, певно, з нашого дитинства. Тому що, по-перше, сталося все раптово, по-друге, ми так і не зрозуміли феномен <laughs> той заліпляння тих очків із середини. І нам це було дуже смішно, давай мити ті окуляри, <laughs> брату витягувати кукурудзу, де вона там в нього ще застрягла. Ну, це було, ну, така була дуже цікава історія, не знаю, можливо, комусь це покажеться не естетична історія. Ну, це історія з дитинства, і нам вона була смішна, і тому я вирішила нею з вами поділитися. А я буду далі продовжувати дов'язувати свою жилеточку. Я не знаю, чи я буду в рамках якогось проєкту його дов'язувати, чи так буду потрішечки її дов'язувати, тому що в мене ще дуже є багато нитиків оцей, цих жовтих, таких з плавчинців. Певно, я й таку жилеточку почну. І мені все це треба вив'язати. Осінь іде, осінь на носі, і тому мені це все дружно потрібно буде зібрати і відправити в Чернігів. Тому я буду старатися в'язати. Це мої ниточки, але це залишки, і вони лежать, тільки займають місце. Я вже хочу їх вив'язати, попрати, попришивати гудзики на всі ці вироби і все це відправити. І так, отакий був мій перший старт, отакі були просування і така моя історія. А кому цікаво, яку я ще історію розкажу наступного разу, то заходьте на мій канал, і з понеділка ми з вами ще щось стартанемо, а в п'ятницю я вам розкажу про свій старт і розкажу якусь нову історію. І так, всім пока-пока, до скорих зустрічей в наступної п'ятниці.